Це Олександр Левченко, екс-посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині. Пане Олександре, ми вас вітаємо.
Вітаємо вас.
Щирі вітання, студія, глядачам.
Пане Олександре, хочеться обговорити дуже важливу таку тему.
Вітання.
Насправді, це як допомога від Сполучених Штатів Америки на майже 61 мільярд доларів. Безумовно, великі гроші. Ми їх чекали більше ніж півроку, і тільки зараз все-таки політична воля американського і Конгресу була утверджена. Це дуже добре, але от півроку минуло. На ваш погляд, чому так довго і чи могло б бути таке, що от наші партнери просто вимагали від нас прийняття закону про мобілізацію, до речі, бо дуже швидко якось після затвердження цей пакет допомоги був проголосований? Пане Олександре?
Ну, допомога надана, і це добре. Як казав прем'єр-міністр Польщі, краще отримати допомогу пізніше, ніж зовсім пізно. Тому допомога прийшла, вона потрібна і зразу використовують на фронтах наших. Але це серйозний сигнал до того, що треба бути готовим, що наступний пакет допомоги взагалі може скоротитися або прийти ще набагато пізніше, і тому нам треба працювати більше з нашими європейськими партнерами. Ну, ми знаємо заяву генерального секретаря НАТО про те, що необхідно для України зібрати 100 мільярдів доларів. Це вже сума співставна з тим, що дають американці, навіть набагато більше, і тоді ми будемо себе трохи спокійніше почувати. Тому для цього отримання цієї суми треба працювати і з Німеччиною, і з Францією, і з Британією, і з меншими партнерами, і весь час доносить сигнали про те, що це війна не тільки характеру українсько-російська, а те, що російська агресія може поширитись далі, і що цей наратив, він не просто декларативний, а дуже цілком реально, особливо, що стосується таких країн НАТО, як Латвія, Естонія, Литва, Фінляндія, ну і, можливо, частково Польща. Чи якісь були умови американської сторони?
Пане Олександре,
Да, студія.
так, пане Олександре, от хочеться поговорити про саме європейський континент трохи детальніше, тому що авторитетність Сполучених Штатів дуже помітна і тут насправді, бо після ухвалення пакету ось цього на 60 майже 1 мільярд доларів ми бачимо, що активізувалася і Іспанія, активізувалася Греція, після цього одразу Великобританія прийняла Пакет допомоги для нашої держави найбільший в історії, які вони нам надавали. І зараз так само Данія, Норвегія, Нідерланди, от всі вони активізувалися. Це так авторитет Сполучених Штатів впливає. І які основні моменти ви би могли виділити? Тому що мене особисто дуже вражає Данія, яка свого часу віддала нам усі свої артилерійські системи, потім постійно від них пакети допомоги, постійно від них снаряди. І здавалося би, це, ну, це не Польща, знаєте, не Прибалтія, від якої ти, ну, очікуєш такої допомоги, тому що, зрозуміло, у них пряма зацікавленість, ворог поруч, і Україна для них – це щит для всього європейського континенту.
Ну, я думаю, що допомога Данії і Великобританії не залежала від рішення США. Навпаки, вони її готували, якщо США нам нічого не дадуть. Щоб було у нас хоч щось. От. І це дуже їм треба за це дякувати, за таку позицію. Данія зараз буде в боротьбі за північ. Росія має серйозні апетити щодо захоплення ресурсів Північного Льодовитого океану. І тут їх інтереси зіткнулися з інтересами Норвегії і Данії, які там присутні історично, чи дуже значні пакети допомоги. І Норвегія, мабуть, ще більше, ніж Данія надає. І дуже добре, що Норвегія і Данія так підтримують Україну, тому що їх економіки серйозні, розвинуті, і можливість надавати нам підтримку у них набагато більше, ніж у Латвії чи Естонії. Тому я бачу, що зацікавлені в підтримки України дають більше. Країни, які далі від України знаходяться, вважають, що вони поза межами російської агресії, вони дають менше. Ось така поки що математика, студія.
Угу. Пане Олександре, ну і хотілося б ще трохи поговорити про співпрацю, зокрема із Китаєм також, адже нині відомо, що США намагаються переконати Китай не допомагати Росії воювати проти України. Ну і варто згадати, що не так давно президент України Володимир Зеленський говорив про те, що дійсно Китай може відіграти важливу роль у власне справедливій перемозі нашої держави навіть. Утім, на вашу думку, які варто використовувати важелі впливу на Китай, аби ця країна не лише не допомагала Росії вести війну, а ще й, можливо, стала на бік України?
Ну, не треба бути наївними. На бік України Китай ніколи не стане, тому що на боці України Сполучені Штати Америки, а Китай, США – це два антагоністичних табори, дві супердержави, які конкурують в багатьох. Якщо ви союзник Китаю, то не розраховуйте, що ви станете одночасно і, вірніше, якщо ви союзник США, то не станете союзником Китаю, ну і навпаки. Дуже важливо, щоб Китай займав цю нейтральну позицію, продовжував, засуджував як нейтральна країна акти агресії. Акти агресії ми бачимо саме з боку Російської Федерації, з боку агресивного Кремля. І це було б добре, щоб Китай взяв участь у саміті миру в Швейцарії 15-16 червня. Це була б справжня демонстрація того, що Китай на боці тих сил, які хочуть закінчити цю війну, але на принципах міжнародного права, на принципах діючого світопорядку. Студія.
Угу. Так, пане Олександре, як ви вважаєте, от те, що європейські лідери до Китаю приїжджають, і зовсім скоро в кінці травня, здається, очікується візит Путіна до Китаю, щоб зустрітися зі Сі. Скажіть, будь ласка, на що це вплине, про що можуть говорити і чи не оминуть тему України, зокрема в розмові з Путіним? Пане Олександре.
Буде обговорюватися, хто б не їхав до Китаю. Хто б не їхав до Китаю, всі ці теми будуть обговорюватися українські обов'язково. Так що європейці обговорюють тему України, мабуть, і Путін буде обговорювати тему України. Дійсно, він зацікавлений в тому, щоб підтримка Китаю була більша. Китай зацікавлений в тому, щоб його не звинуватили в відкритій підтримці Москви, тому буде балансувати. Десь Китай ретранслює московські сигнали на міжнародній арені, ми це постійно чуємо щодо досягнення миру на якихось принципах справедливості, а не, скажімо, на нормах і принципах міжнародного права. Це знову ж таки більше позиція саме Кремля, а не західного світу. Тому важливо от Китай постійно тримати в тонусі того, щоб він займав нейтральну позицію і щоб він долучався до країн, які хочуть якнайшвидше закінчити цю війну на нормальних умовах. І ці нормальні умови прописані в статуті ООН і в низці міжнародних конвенцій, стороною якої є саме Пекін. Студія.
Угу.
Пане Олександре, на вашу думку, як вплинув візит Блінкена до Китаю загалом на їх політику?
Ну, певною мірою Блінкен доносить сигнали, в тому числі секретні сигнали, які сформовані адміністрацією Байдена. Проте Пекін свідомий того, що президентські вибори, і, звісно, що робить в зв'язку з цим і певні речі, розуміючи, що замість Байдена може прийти і представник республіканської партії. США не в тій позиції, щоб диктувати якісь речі Китаю. Між тим, США можуть допекти Китаю в деяких речах економічного характера, тому Пекін десь буде дослухатися до певних порад, дискусій і так далі у бесіді з Вашингтоном. Проте треба розуміти, що Пекін не є якимось молодшим братом Сполучених Штатів Америки і позиціонує себе також супердержавою, як і США, і бажає розмовляти з Вашингтоном на рівних.